Мій позивний «Скеля», мій фах оператор БПЛА. Пішов добровольцем в прикордонну службу в 24-му році. Я відбув базову, і потім мене відправили по фаху оператор БПЛА. Закінчив ці курси, і потім мене відправили на бойове стажування. Там я відбув місяць, відточив свої навички по розвідці, по скидам, по наводкам по вражеським бліндажам, артилерії, піхоти, бронетехніки. І я дуже щасливий, що попав в прикордонну службу. Мені тут дуже подобається. Багато чому можна навчитися. Файні тут, ну, офіцери, які можуть дати дуже потужні поради, навички, навчити можуть багато чому. Здесь завжди є чому навчатись. Що входить в задачу оператора БПЛА? Так це розвідка, ми працюємо також і зі скидами. Залежить від того, які задачі в нас поставлені. Зараз є коректировка 120-го міномета. Я даю картинку якоїсь цілі і роблю коректировку. Планували йти на Харків, і ми відразили його напад. Це був великий день для нас. Відбувалося протягом 2-3 днів. Вони лізли, і ми настільки чітко робили свою роботу, що вони навіть не підходили до нашої піхоти, що в них, ну, не було такої можливості. Що ми працювали настільки все чітко і злагоджено була поставлена наша робота. Відзнаку нашу навіть визначив президент сам. Він згодом приїжджав і нагороджував, ну, офіцерів, які коригували. Що навчаєш, ну, скажімо так, в тилах і так, як воно проходить і насправді. Це були дуже яскраві емоції. Я був горд за себе, за свою державу. Не стоїть боятися, ну, кожному буде свій фах, в силу чим він займався. Я надіюсь, що ми освободимо свою державу на початок, на кордону 91-го року, і все буде Україна.